Якщо не зрозуміло, то і пояснювати не варто, чули такий вислів. Я вважаю, це невірно, тому що іноді буває таке, що ми можемо пояснювати не зовсім зрозуміло. Я знаю за собою, що я не всім можу пояснити, хоча дуже багато часу я займаюся навчанням людей, але я помічаю все одно, я не всім можу донести інформацію. Я користуюсь тим, що ще раз пояснюю з іншого боку, прошу інших когось пояснити, приклади якісь привожу, і це нормально. А от якщо ви не пояснюєте, знаєте, хтось там каже, ну якщо не зрозумів, то і пояснювати не треба. Це его працює в людині, що вона ніби над людиною іншою, і та, типу, така, ой, не зрозуміла, то холоп, що він взагалі розуміє? То я зразу роблю висновки. Якщо людина не хоче пояснювати, або вона хоче розірвати контакт, або у неї це его так зашкалює, що вона просто, якщо зараз спуститься до цього пояснення, вона буде себе зневажати. Але це вже інше питання. Якщо воно турбує людину, то вона йде до психолога і вирішує це питання. А якщо, ну, не вирішує, значить, ну, хай живе далі.